І ми з вами розглянемо в цьому відео і в наступних 5 кроків, які потрібно зробити для того, щоб правильно підібрати і гібрид, і норму. Це невід'ємні поняття, і зрозумієте чому. Отже, крок номер перший – це аудит власного поля. Тобто нам треба познайомитися з умовами, в яких працюємо. І перш ніж дивитися каталоги, варто подивитися на свою землю, на умови, тому що гібрид та густота мають підходити вашому полю, а не навпаки. Кроки. Перше. Визначайте свій регіон та суму температур. Це найважливіше для вибору ФАО та для, наприклад, групи стиглості. Оцініть ґрунти, які вони: важкі глинисті, легкі піщані, родючі. Це вплине на ваш вибір сорту чи гібриду в його особливостях по сухостійкості та взагалі співставиться з потенціалом поля. Третє, проаналізувати взагалі умови вологозабезпечення. Чи це зона достатнього зволоження, чи це посушливий регіон, як часто бувають посухи в критичні фази. Це ключовий фактор для визначення густоти. Останнє в цьому кроці зрозуміти місцеві проблеми, тобто які у вас хвороби або шкідники найчастіше зустрічаються на ваших полях, на полях ваших сусідів. Результатом даного кроку буде те, що у вас буде чітке розуміння, в яких умовах у вас буде рости культура. Далі крок номер 2.